The Morg Studio Production презентує.
У маленькому містечку, що заховалося між густими лісами, стояв старовинний будинок. Всі місцеві знали про нього, але ніхто не наважувався підійти ближче. Будинок належав родині Веренських, яка багато років тому загадково зникла. Відтоді дім стояв порожнім, однак час від часу люди бачили, як в його вікнах з'являлося світло, а ночами лунали моторошні звуки. Тарас, молодий журналіст, який тільки переїхав до цього містечка, вирішив, що ці чутки – чудова можливість для сенсації. Він був упевнений, що ніякої містики не існує, і будинок Веренських – лише стара, занедбана споруда, яка стала жертвою пліток. Він вирішив провести ніч у будинку, щоб спростувати всі міфи. Увечері, коли сонце вже ховалося за обрієм, Тарас підійшов до будинку. Величезні вікна дивилися на нього порожніми очима, а двері, вкриті павутиною, скрипнули, ніби запрошуючи всередину. Повітря було густим і вологим, немов саме місто намагалося відвернути його від цієї авантюри. Він зайшов усередину. У холі все було покрите пилом. Стіни прикрашали старі портрети, на яких зображені похмурі люди з порожніми поглядами. Тарас розташувався в кімнаті на другому поверсі, де знайшов старий диван, поставивши ліхтарик і свій диктофон на стіл. Ніч настала швидко. У будинку панувала тиша, порушувана лише іноді слабким стуком дерева від вітру. Тарас сидів, перевіряючи свої записи, коли раптом почув тихий шепіт. Він озирнувся, але нікого не було. Показалось, подумав він і продовжив роботу. Але шепіт повторився. Цього разу він був чіткішим і лункішим, ніби хтось промовляв щось просто за дверима. «Хто тут?» – запитав Тарас, піднявшись і підходячи до дверей. Відповіді не було. Але коли він поклав руку на ручку, відчув, як щось на іншій стороні штовхнуло двері. Серце його забилося швидше. Він відчинив двері, коридор був порожній. Тарас стояв на порозі, намагаючись заспокоїти себе. Можливо, вітер, старий дім – все це викликає дивні звуки. Він повернувся до кімнати, але ледь він зачинив двері, як знову почув шепіт. Цього разу він був чіткий і дуже близький. «Не йди туди». Шепіт був схожий на дитячий голос, але він звучав занадто тихо, майже як подих вітру. Тарас відчув, як мурашки побігли по шкірі. Він знову вийшов у коридор і повільно почав іти до старих сходів, які вели на перший поверх. Його кроки лунали в тиші, відбиваючись від стін. На півдорозі вниз він почув скрип дверей на першому поверсі. Відчинивши двері, що вели до підвалу, він побачив темряву, яка майже затягувала його всередину. У нього не було наміру туди спускатися, але щось, якась невидима сила, немов кликала його.
Тарас увімкнув ліхтарик і почав спускатися по вузьких, скрипучих сходах. Підвал був сирим, повітря там було густим і важким. Його кроки відбивалися від кам'яних стін. Раптом він почув звук. Це був той самий шепіт, але тепер він звучав так, ніби хтось промовляв щось просто біля його вуха. «Ти не мав приходити». Тарас застиг. Світло його ліхтарика миготіло. Відчуття, що за ним хтось стоїть, охопило його. Він різко обернувся, але нікого не побачив. Раптом двері підвалу з гуркотом зачинилися, і він залишився у повній темряві. Тарас кинувся до сходів, але як тільки він торкнувся дверної ручки, відчув, як холодна рука стиснула його зап'ясток. Він крикнув і вирвав руку, але на тій стороні дверей почулося зловісне шепотіння. «Вони всі тут. Вони чекали на тебе». Тарас намагався відчинити двері, але вони не піддавалися. Він відчув, як щось невидиме наближається, і його охопив страх, якого він ще ніколи не відчував. Шепіт став гучнішим, змішуючись із моторошним сміхом. Він знову штовхнув двері, і вони нарешті відчинилися. Вибігши з підвалу, Тарас більше не озирнувся. Він вибіг з будинку і мчав через ліс, не зупиняючись, поки не досягнув міста. Його дихання було уривчастим, а серце вистрибувало з грудей. Він не знав, що сталося в тому домі, але більше ніколи туди не повернувся. Але навіть через багато років, коли він намагався заснути у своїй кімнаті, він все ще чув той самий шепіт за дверима. «Ти не мав приходити.